Якщо ви почули звук шкільного дзвоника, то це означає сповіщення про повітряну тривогу. Запам'ятайте алгоритм дій під час повітряної тривоги у школі. Не панікуйте, зберігайте спокій. Уважно слухайте вчителя. Чітко і швидко виконуйте всі команди. Візьміть свій рюкзак безпеки, шикуйтеся ланцюгом чи парами на розсуд вчителя. Не відволікайтеся, спокійно рухайтеся в укриття згідно плану евакуації. В укритті перебувайте поряд з класом та вчителем. У безпечному місці уважно слухайте повідомлення дорослих. У разі відбою повітряної тривоги за командою вчителя повертайтесь у приміщення закладу.